Привіт, друзі! З вами Фільчаков Сергій і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді відбувається з нашим тілом після схуднення, чому вага повертається, що таке ефект йо-йо і як зробити так, щоб не тільки скинути зайве, а й зберегти результат надовго. Перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити вподобайку і підписатися. А ми починаємо. Отже, почнемо з самого початку. Коли ми набираємо вагу, все зводиться до простої формули. Ми споживаємо більше енергії, ніж витрачаємо. Ця енергія нікуди не зникає, тіло зберігає її у вигляді жиру. Жир зберігається в клітинах, що називаються адипоцитами, які розподілені по всьому тілу. Ми поділяємо їх на підшкірний жир, той, що ми бачимо, і вісцелярний жир, який знаходиться навколо внутрішніх органів. Останній менш помітний, але значно важливіший з точки зору здоров'я. Дослідження показують, що надмірно збільшена вісцелярна жирова тканина пов'язана з інсулінорезистентністю, хронічним запаленням та підвищеним ризиком метаболічних захворювань, таких як цукровий діабет другого типу, гіпертонія або деякі форми раку. У нашому тілі існує не один тип жирової тканини. Є так звана бура жирова тканина, яка працює як внутрішній радіатор, вона спалює енергію, щоб створити тепло. Це хороший жир. Поганий жир – той, що зазвичай нам заважає. Це білий жир. Ми накопичуємо в ньому енергію, яку не використали. І часто трапляється так, що ми накопичуємо більше, ніж нам би хотілося. Крім того, існує також так звана бежева жирова тканина, щось середнє між білим і бурим жиром, яка за певних умов, наприклад, при впливі холоду, може активуватися і поводитися як бурий жир. Вчені досліджують, як би ми могли використати цю трансформацію, наприклад, у лікуванні ожиріння. Коли ми вирішуємо схуднути, зазвичай ставимо собі мету – створити дефіцит калорій. Це означає, що ми споживаємо менше калорій, ніж витрачаємо. Тіло починає черпати енергію з резервів. У жировій клітині триацилгліцерид розщеплюється на жирні кислоти, які потрапляють у мітохондрії, де спалюються. Так, жир насправді перетворюється в енергію, воду і вуглекислий газ. Чи знаєте, як він виходить з тіла? Через дихання, через піт та через сечу. Є навіть дослідження, яке показує, що до вісімдесяти чотирьох відсотків спаленого жиру виходить з тіла у вигляді вуглекислого газу. Хоча хочеться думати, що ми позбуваємося жиру через піт. Насправді все не так, як здається. Піт лише регулює температуру, а не кількість жира в тілі. Звучить просто, але насправді ця базова формула зіштовхується з біологією, адже тіло не хоче втрачати свої запаси. Воно бачить у них страховку на чорний день. Коли ми худнемо, жирові клітини зменшуються, але не зникають. І ці клітини чекають, коли ми знову їх заповнимо. Вони як порожні склади, що з радістю знову поповнюються, особливо якщо ми знову зійдемо з правильного шляху.
Кількість жирових клітин найбільше зростає в дитинстві та підлітковому віці. У дорослому віці їх кількість майже не змінюється, тільки об'єм. Але якщо ми сильно набираємо вагу, тіло може створювати нові адипоцити. І це важливо. Якщо ми колись були з ожирінням, кількість жирових клітин залишається високою навіть після схуднення. І ці клітини, хоч і порожні, готові знову зберігати жир. І якщо ми маємо їх багато, то ймовірність, що вони знову заповняться при найменшій зміні раціону, дуже висока. І саме тут з'являється так званий ефект йо-йо. Коли ми швидко та різко худнемо, тіло отримує багато стресу та переходить в режим виживання. Воно знижує метаболізм, починає виробляти менше лептину, гормону, який повідомляє нам, що ми ситі. Водночас підвищується рівень греліну, гормону голоду. Ми більше сумуємо за їжею, більше втомлюємося, і тіло намагається компенсувати втрати. У крайніх випадках розвивається резистентність до лептину, коли мозок перестає чути сигнали про насичення. Цей стан часто призводить до неконтрольованого переїдання і подальшого набору ваги. Крім того, існує також епігенетична пам'ять. Адипоцити, які колись були переповнені жиром, пам'ятають свої налаштування. Генетичні регуляції в цих клітинах залишаються зміненими, і тіло намагається подати сигнали, щоб знову їх заповнити. Ці клітини навіть мають підвищену здатність поглинати глюкозу, що збільшує ймовірність швидкого набору жиру. На практиці це означає, що якщо ми одного разу значно набрали вагу, тіло пам'ятає цей стан і підсвідомо намагається його відновити. Тут виникає питання: то чи є сенс намагатися схуднути, якщо тіло робить усе можливе, щоб зберегти жир? Відповідь однозначна – так, є. І не лише з естетичної точки зору, а й насамперед заради здоров'я. Надмірна вага та ожиріння пов'язані з великою кількістю хронічних захворювань. Кожен зайвий кілограм жиру – це ризик у довгостроковій перспективі. Але схуднення має бути поступовим, стійким і, головне, не повинно зводитися лише до цифри на вагах. Важливо зберігати м'язи, підтримувати метаболізм і не впадати в крайнощі. Швидкі дієти, які обіцяють мінус десять кілограмів за два тижні, можуть дати результат у короткі терміни, але в довгостроковій перспективі ведуть до небажаного ефекту йо-йо, проблеми зі здоров'ям та можливих гормональних порушень. То що ж ми можемо зробити, щоб схуднути і не повернути вагу? Перше, не намагайтеся схуднути швидко і відразу. Краще повільніше, але зі збереженням досягнутої ваги надовго. Друге, харчуйтеся збалансовано. Їжте достатню кількість білків. Вони допомагають зберігати м'язову масу, яка спалює енергію навіть у стані спокою. Третє, рухайтеся. Не обов'язково по кілька годин на день. Просто регулярно. Ідеально щонайменше сто п'ятдесят хвилин на тиждень. Найкраще тренування – це поєднання аеробних і силових навантажень. Четверте – спіть. Сон регулює голод, енергію, гормони. Недосип знижує рівень лептину, підвищує грелін і сприяє переїданню.
І п'яте. Майте терпіння. Тілу потрібен час, щоб звикнути до нового стану. Психологічний стан також дуже важливий. Стрес сильно впливає як на апетит, так і на метаболізм. Довготривалий стрес підвищує рівень кортизолу, що сприяє накопиченню жиру, особливо в зоні живота. Тому знаходити час для відпочинку, фізичної активності, якісних стосунків і повноцінного сну так само важливо, як і дотримуватися дієти. Пам'ятайте, схуднення – це не лише про естетику, це про здоров'я, життєву енергію і довголіття, про те, як ми почуваємося у власному тілі. А з вами був я, Фільчаков Сергій. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і пишіть у коментарях, чи стикалися ви з поверненням ваги після схуднення і що вам допомогло утримати свій результат. Побачимося у наступних випусках FitPoint. Па-па!